Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Щенячий патруль святкує День дружби. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У бухті пригод відзначають День дружби, і щенячий патруль готується до свята. Скай і Рокі прикрашають базу. А решта щенят створює листівки для мешканців міста. Обожнюю це свято. заявила Скай, розгортаючи барвистий плакат. Фарбувальні гармати поготові!» – вигукнув маршал і почав розфарбовувати листівки у вигляді щенят у різні кольори. Блакитна, як океан, це листівка для капітана Палтуса. Червона, як яблуко, для фермерки юмі, а зелена, як броколі, для пана Портера. Коли фарба висохла, гонщик поклав листівки в конверти, а зума наклеїв поштові марки. Ве. скривився зума, лизнувши марку. Якби ж то марки були зі смаком ліверної ковбаски. Маршал завантажив листівки в екскаватор Кремеза, і щенята вирушили до пошти. По дорозі вони натрапили на моторошний будинок. Приятель приятеля мого приятеля казав, що тут мешкає жахлива істота, прошепотів Кремес. За старою огорожею щось заскреготіло, і друзі додали швидкості. Щенята зустрілися з поштарем одночасно з мером туманної долини, паном Гандінгером. Біля нього дріботіло підступне кошеня з команди Котострофа. Ми теж хочемо передати вам кілька листівок дружби, звернувся до поштаря мер. Кошеня вистрілило в повітря купу листівок у вигляді капелюхів, і вони збили поштаря з ніг. Ой, моя нога!» Застогнав той. Як я розноситиму листівки всім адресатам? От і завдання для щенячого патруля. Щенята взялися до справи. Скай полетіла з листівками вгору. Зума вирушив морем, решту листівок повіз маршал. Першою зупинкою маршала була поштова скринька на совиному дереві, поруч із моторошним будинком, повз який вони проїздили вранці. Щеня забралося на дерево і схибило. Сумка з листівками полетіла просто у двір. Сумку потрібно дістати. Але що це за шум? Невже кремес мав рацію? Невже по той бік огорожі оселилася якась жахлива істота? Тут на траву впала химерна тінь. Маршал мерщі повернувся до свого транспорту і викликав райдера. Тримайся, маршале, відповів райдер. Я пришлю кремеза, і він дістане сумку краном. Кремес не забарився. Він підігнав свій екскаватор до огорожі і спробував підшипити сумку з листівками. Та не встиг він і торкнутися її, як жахливе створіння схопило сумку і потягло в будинок. О, ні, що ж тепер робити? розгубився маршал. Може, постукати у двері і попросити, щоб повернули сумку? запропонував Кремес. Щенята повільно рушили стежкою до дверей і постукали. Двері відчинилися. О, добрий день. Привітала їх літня жіночка. Мене звати Марджорі. Щенята з полегшенням зітхнули. Жінка була зовсім не страшна. А що за жахливе створіння у вас тут мешкає, поцікавився Кремес. О, ви про Мейнарда? запитала господиня. Це мій буркотливий старий єнот. Мейнард навіть муху не скривдить, не кажучи вже про щенят. Невдовзі до будинку під'їхав райдер. Хіба зустріти нового друга не найкращий спосіб відсвяткувати День дружби? посміхнувся маршал. Кремес і Райдер погодилися із ним, тож Райдер запросив пані Марджорі допомогти їм доставити решту листівок. Пізніше всі зібралися на велику вечірку, на честь Дня Дружби у міській ратуші Бухти пригод. Були тут і нові, і старі друзі, пані Марджорі, щенята, Поштар і навіть мер Гандінгер. Усі погодилися, що Бухта пригод найдружелюбніше містечко. Друже. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.